Світ переходить у нову фазу ядерних перегонів. Такий висновок зробив Стокгольмський інститут дослідження миру SIPRI. У новому щорічному звіті йдеться про кінець епохи ядерного стримування і початок небезпечної фази гонки озброєнь. Скільки ядерних зарядів перебувають у стані боєготовності і як нові ризики додаються, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Щорічний звіт Стокгольмського інституту дослідження миру SIPRI – один із найавторитетніших у світі. Це не просто академічна оцінка глобального стану озброєнь, це індикатор загроз. Автори документу – провідні дослідники, які працюють із урядовими структурами, експертами та аналітиками з усього світу. А сам документ серйозно сприймають у штаб-квартирах НАТО, ООН та О Б С Є. За даними звіту, нинішня гонка озброєнь набагато ризикованіша за холодну війну. Бо з одного боку охоплює нові ділянки – космос, технології штучного інтелекту, кібервійну, а з іншого в той же час змінюється і структура загроз – кількість носіїв, швидкість запуску, точність наведення.
We're in the midst of a massive transformation of our nuclear deterrent system that has guaranteed peace to the major powers since the late nineteen fifties.
Ми перебуваємо на піку масштабної трансформації нашої системи ядерного стримування, яка гарантувала мир великим державам з кінця п'ятдесятих років. Те, що ми бачимо, це розробка систем доправляння зброї, модернізація ядерних боєголовок та інших допоміжних систем, що може фактично змінити всю концепцію того, що наша ядерна зброя розрахована лише на стримування, а не боротьбу.
And what we're seeing is development of weapons delivery systems and modernization of, of, of nuclear warheads and other supporting systems that may be, in fact, changing this whole concept that we only have nuclear weapons to deter, we don't have them to fight.
Деякі заяви росіян свідчать про те, що вони переосмислюють це, і в результаті ми бачимо, як американці коригують свою політику.
Some of the statements coming out from the, from the Russians suggest that they are rethinking that, and as a result, we see the Americans readjusting their policy, which may be taking them in a very different direction.
Приміром, проєкт «Золотий купол» у США свідчить про те, що американці прагнуть сформувати схему оборони проти ядерного удару.
Звіт SIPRI зазвичай містить консервативну оцінку, тобто вказує нижню межу можливої кількості боєзарядів, щоб гарантувати максимальну достовірність інформації. І за останніми даними, на початок року у світі налічували дванадцять тисяч двісті сорок один ядерний боєзаряд. дев'яносто відсотків із них у власності Росії та США. Обидві країни торік модернізували свої стратегічні сили. Штати також паралельно готуються до розміщення нових тактичних боєприпасів. У звіті повідомляють про технічні проблеми Р Ф із міжконтинентальною ракетою «Сармат», але попри це в країні-агресорці триває переозброєння. Загалом близько трьох з половиною тисяч російських та американських ядерних боєзарядів перебувають у бойовій готовності, розміщені на ракетах і літаках. Тим часом термін договору New START, який обмежував обсяги стратегічних ядерних сил США та Р Ф, спливає в лютому наступного року. Перемовини щодо його продовження фактично зірвані. Трамп наполягає без участі Китаю жодних нових домовленостей. Пекін же тим часом вперше в мирний час розмістив частину своїх боєголовок на ракетах і далі нарощує ядерний потенціал. Зараз має щонайменше шістсот боєголовок. Це на сотню більше, ніж рік тому.
It's not just a matter of counting the warheads, the bombs and the, the bombers.
Це не просто питання підрахунку боєголовок, бомб та бомбардувальників.
It's a matter now of figuring out how the capabilities in space, outer space and cyberspace match up against each other.
Зараз йдеться про з'ясування того, як можливості в космічному просторі та кіберпросторі співвідносяться один з одним. І це питання також не лише між двома сторонами, як раніше були США та С Р С Р, потім США та Росія.
And also, it's not just between two sides, as it used to be the U S A and the U S S R, then U S A and Russia. Now there's China to think about as well.
Тепер варто брати до уваги ще й Китай, а тристоронню угоду про контроль над озброєнням буде надзвичайно складно укласти.
And a three-sided arms control agreement is going to be devilishly complex.
У звіті аналізують ситуацію по кожній країні з ядерним озброєнням. Приміром, у Великій Британії за минулий рік не зафіксовано особливих змін. У Франції, як і планували, триває розробка нової крилатої ракети повітряного базування та підводного човна з балістичними ракетами. Паралельно продовжують модернізацію наявних систем. Індія, Пакистан і Північна Корея активно працюють над розширенням своїх ядерних потенціалів, зокрема акумулюючи розщеплювальний матеріал для подальшого виготовлення боєголовок. Серед негативних тенденцій аналітики SIPRI відзначають і те, що все більше держав розглядають можливість проєктування чи розміщення ядерної зброї. Зокрема, одразу кілька європейських країн заявили про готовність прийняти американські боєголовки на своїй території. Росія тим часом розмістила свою ядерну зброю на території Білорусі, і це збільшує ризики.
Якщо Індія використає ядерну зброю проти Пакистану чи Пакистан проти Індії, відплата буде абсолютно непередбачуваною і стане руйнівною для обох сторін.
India uses weapons, nuclear weapons against Pakistan, or Pakistan against India, the retaliation is absolutely predictable and it will be devastating on both sides.
Тому я не вважаю, що існує високий ризик навмисного застосування ядерної зброї.
So the, I don't think there is such a high risk of deliberate use of nuclear weapons.
Мене хвилює якась проблема, як от технічна аварія, що може статися, можливо, збій у програмному забезпеченні однієї з цих дуже складних і делікатних систем, який, попри всі запобіжні заходи, буде неправильно витлумачений.
What I worry about is some kind of problem, like, like a technical accident maybe that would occur, maybe a glitch in the software of one of these very elaborate and sophisticated systems, uh, despite all precautions being uh, misinterpreted, misunderstood, which would be possible in a
Це цілком можливо у контексті атмосфери ворожнечі та взаємних підозр двох сторін одна щодо одної.
Протягом десятиліть кількість ядерної зброї у світі постійно скорочували. Зараз її у п'ять разів менше, ніж було у розпал холодної війни. Але вже кілька років поспіль SIPRI спостерігає накопичення ядерних арсеналів. Темпи демонтажу сповільнюються, постачання нової зброї набирає обертів. Паралельно партнери розривають угоди про контроль над озброєнням та частіше звертаються до ядерної риторики. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.